Усіх вітаю! Розпочалася наша подорож на Tenerife, на Канарські острова. І сьогодні нас везе, везе в аеропорт наш синок. Що ми машину здали на детейлінг. От там Петро сидить спереду. Ми їдемо в аеропорт Katowice, який знаходиться в Pyrzowice. Туди їхати п'ятдесят хвилин. Якщо не буде ремонту, то ми швиденько приїдемо. Отже, запрошуємо з нами на нашу подорож. Буде цікаво. До побачення. Ми вже приїхали в аеропорт Katowice. Сидимо літак. Нам вже лишилося дві години. Людей взагалі ноль, дивіться. Пусто. Аеропорт пустий. Купили собі водичку. Щоб ви розуміли, півлітрова водичка шість злотих. Кока-кола скільки коштує? Ну, чого ти не подивився? Нашим глядачам цікаво, скільки коштує Кока-кола. А маєш чек? Ні? Кока-кола півлітрова коштує тринадцять злотих, а літрова вісімнадцять. Ну, але, на жаль, не можна з собою нести воду. Треба тільки тут купляти. Тому вони поставили такі ціни. А ми такі собі наверху сидимо, знімаємо собі відео. І тут дивимося чотирнадцять п'ятнадцять. А в чотирнадцять п'ятдесят літак. Я знаю, що за півгодини вже закривають вхід. <laughs> Я так Петрові кажу, слухайте, давай скоренько, подивись, яка година, зараз ми будемо так знімати, знімати. О, самоліт полетів, о, ще один літак. <laughs> То може оказатися наш літак. Приїхав наш автобус, зараз нам відкриють двері і ми поїдемо. А ні, то не наш. То не наш, Петь.
Ну, та й...
Але так мало людей, не дуже багато, я тобі скажу. Але ні, я думаю, самоліт, цілий літак набереться.
Мгм.
Значить, від і так і ще кудись летять. Кажи. Ну?
Там стоїть, стоїть така та, не знаю, хто вона, стюардеса, не стюардеса. Коротше, ми, ми <laughs> стоїмо, двері закриті.
Ні, ота, що пропускає, вон там жіночка.
Чекаємо автобус, під'їжджає автобус. Вона такою, вона такою карточкою відкриває двері.
Говори в камеру.
Двері відкриваються, а ми перші стоїмо. Наташа така, на Tenerife? Та така, запрашую.
<laughs> Автобус Tenerife, так.
Автобус на Tenerife.
А вон та, що там ходить дівчинка.
<laughs> Так що ми їдемо на Tenerife. О, зоопарк. Заторленд. <laughs> Їдемо в автобусіку. Так, ми сіли в автобус і вже їдемо до нашого літачка. Тут стоїть автобус Ітака. Там під'їхав ще один автобус, решта людей забирає. Я вам скажу, це вже є година чотирнадцять тридцять три. Дуже далеко ми приїхали. <laughs> Два метри буквально. Але правильно, щоб не ходили по аеропорту дуже багато людей, то ми вже <laughs> далеко їхали, є тридцять секунд. <laughs> Це правильно, щоб люди не лазили по аеропорту, знаєш, туди, куди не треба. А вон наш літачок вже стоїть.
Тебе знаєш, для чого білет?
А?
Знаєш, для чого ти маєш ще подивитися?
Квиток?
Е, місце яке.
Ага, місце, я подивлюся зараз. О, наш літачок. Desire точка ком. Зараз ми собі зробимо фотку. Ой, відчуваю, я знаєш що? Що буде знову гудіти. Як ми знову...
двадцять шість Е.
А, то ми не будемо на...
Кінці.
Добре, ми не будемо на крилі. Файн.
Але в тебе яке?
Добре, там мусить бути разом.
Не мусить.
Зараз подивимось.
Може бути посередині раз.
Добре, подивися, в мене тут в паспорті є. А я познімаю літачок наш. О. Великий літачок, досить багато людей на Tenerife летить.
двадцять шість Е.
Ну, бач.
двадцять шість Е в тебе.
А вікно чи... Шкода, якщо не вікно. Я тоді нічого не зніму, хіба що я візьму палку, висуну вікно нагло і все. Так, там якийсь ще Люфтганса. Отак виглядає аеропорт. Добре, йдемо сідати. Так, піднімаємося на літачок. <laughs> Клас, ні? Фотку зробила. Так, скільки нам лишилося? чотирнадцять тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят. Нам лишилося тринадцять хвилин, і ми відлітаємо. Так, дивимося, чи літачок в порядку. Щоб він там крила не відірвав. Ой, там якась дирка. Петь, дивися, якась дирка там. Вон тут дирка. То нічого? Ой, боюсь. Хоч би ми долетіли нормально, слухай. Ну все, Katowice, папа. Скоро нас зустрічай з поворотом.
About ten minutes over the schedule.
І так, ми в літаку.
And uh, due to some Restrictions on uh, departure uh, airport, I mean Katowice, and our departure at the moment is calculated about uh, thirty-five minutes.
Повний літак. Я думала, що нема людей, а ми просто сиділи наверху, там, де не було людей. А тут повний літак.
It means, means that we can leave our stand in about uh, about ten minutes after our schedule. Uh, today our flight time to uh, Tenerife, Canary Island is about five hours and uh, twenty-five minutes. Uh, we expect uh, light turbulence on our route, and uh, weather at the moment in Tenerife is, is a beautiful uh, afternoon, temperature plus twenty-seven degrees Celsius.
Скільки він казав? п'ять годин двадцять п'ять minutes? Добре.
We expect uh, some lower temperature when we land. Uh, our routing is the standard today, is a straightforward. Uh, widzę, że jeszcze Państwa bagaż jest ładowany. Zajmie to kilka minut, do naszego rozkładu mamy dziesięć minut. E, Z powodu restrykcji na lotnisku odlotu, to znaczy nasz czas jest, e, start jest planowany około, za około trzydzieści pięć minut, co oznacza, że możemy opuścić stanowisko e, około dziesięć minut w naszym rozkładzie. E, może uda się wcześniej. E, nasza, e, nasz czas lotu w dniu dzisiejszym do, na, te, na Wyspy Kanaryjskie to pięć godzin dwadzieścia pięć minut.
Шкода.
E, nie spodziewam się lekkiej turbulencji, e, a pogoda w samym e, na Wyspach Kanaryjskich jest bardzo ładna, jest e, bardzo mi-, miły, e, słoneczne popołudnie, temperatura około dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Trasa w dniu dzisiejszym jest standardowa, będziemy lecieli po prostej praktycznie nad Czechami, Austrią, północną częścią Włoch, wzdłuż wybrzeża francuskiego i hiszpańskiego nad Gibraltarem i ostatnie dwie godziny będziemy lecieli nad Oceanem Atlantyckim.
двадцять сім? Чи тридцять сім?
Dziękujemy za wybór naszej linii i życzymy miłego i spokojnego lotu.
Дві години. Над океаном Атлантичним.
Dziękuję za uwagę.
Мама мія. Вау. Дві години над океаном. Я умру. Треба ті дві години поспати, бо я просто здохну. Я буду переживати.
А чи ти боїшся, яка різниця? Чи над сушу, чи над океаном, якщо що, то.
Велика різниця, можна на трасу сісти десь на, на автостраду якусь, розумієш? А в океані вже ніде не сядеш, все.
А якщо е, буде стая дельфінів, і вони поможуть.
А, поможе. Нічого не поможе. Буде нам гаплик. Ні. Я хочу, щоб Tenerife побачити. <laughs>
Десь там далеко.
Десь там далеко Tenerife. Скільки? П'ять тисяч кілометрів?
То то так.
Так? І ще ми маємо затриматись трошки.
Ну, в принципі, ми не спішимо.
Спішимо. Я хочу поскорше прилетіти і знати, що все, прилетіли, все добре.
Так, подзвоню-ка я мамі.
Мамі дзвониш?
Да, що?
Ну, давай, дзвони.
Y si nos Entregamos y nos perdemos por completo. Y si nos tiramos a que esto sea cierto, lo que revelaste
Рушили. Зараз є п'ятнадцять нуль один, нуль два вже.
en tan poco tiempo,
Ми мали виїхати за десять третя. Трошки спізнилися на десять хвилин. Але нічого.
son tus pensamientos.
Вже ми вирушаємо в дорогу. Летимо.
Y si nos entregamos
Вірніше, летимо, тільки їдемо на взлітну смугу.
y nos perdemos por completo, y si nos olvidamos
Ми рушили в дорогу. Katowice, папа. Побачимося через два тижні, так.
de que todo es un secreto,
Папа, Katowice.
aprendimos a ver amor y si es bueno, soltémonos los dos,
Нічого мені так везе, що я постійно сиджу на крилі. Ну що за везуча жінка.
prendamos ese fuego,
Щоб дивитися, як то крило дуже сильно потім хитається при
y si nos entregamos y nos perdemos por completo, y si nos animamos
турбуленції. Я кажу, зараз в Katowice теж гарна погода, так що ми різниці не відчуємо.
a vivir un sueño nuestro, aunque no sea fácil, no siento lo imposible.
Тут зараз сімнадцять градусів, а на Tenerife двадцять сім. Але там вітер, так що ми, думаю, не відчуємо різниці. Аж дух захвачує так гарно.
Esta historia nuestra ya es irreversible.
М, Та ти що, дивися, то тут просто, то просто казка. О, я ще такого не бачила. О, я ще такого не бачила, такої красоти. Вау. Сіли. Красота.
Amor del bueno, aprovechemos a vivir este momento. Amor del bueno, dejo mi alma, daré todo, hago un intento. Amor del bueno, aprovechemos a vivir este momento. Amor del bueno, dejo mi alma, le doy todo, hago un intento.